Люди говорять, що якщо цей рудий красунчик перед виходом на роботу або мандрівку путається під ногами, то рекомендують відкласти поїздку чи затриматись хоча б на десять хвилин. Коти схильні передчувати небезпеку, тому, щоб захистити свого улюбленого господаря, готові вести себе дуже дивно. Більшість домашніх котів зустрічають своїх людей біля порогу, коли ті повертаються додому. І рахується, якщо тільки ви увійшли і кіт починає тертися об ваші ноги, тим самим рудий очищає вашу ауру від порчі та зглазу. І якщо в цей момент коту стало погано і його ніс став гарячим, то значить, що у вас є недруги, які кидають негатив у вашу спину. Рудий колір сам по собі являється оптимістичним. Тому кіт з таким окрасом буде піднімати настрій, дарувати оточуючим радість та умиротворення. В компанії таких котів атмосфера в домі стає особливою, спокійною та теплою. Руді коти завжди вважалися кращими цілителями та захисниками. В народі говорять, що якщо рудий кіт сам треться об хворого, той швидше одужує. Вважається також, що руді коти виступають в ролі любовного мага. Вони посилюють чарівність свого власника та власниці та притягують кохання. Руді коти можуть не тільки захистити свого хазяїна від негативу та хвороби, але й привабити багатство в його життя. Недарма в котів шерсть має золотистий окрас. Бізнесмени відмічають, що коли в їх оточенні з'явився рудий кіт, в бізнесі спостерігається фінансова стабільність. Якщо потрібно укласти велику угоду, то візьміть з притулку або з вулиці руденького котика. Тому цей маленький рижий комочок стане для вас талісманом і справи стрімко підуть угору. Якщо в домі є постійні сварки, психологи рекомендують завести рудого кота. Вусатий з таким окрасом символізує спокій та мир і зводить агресію до мінімуму. В сім'ї, де є такий звір, царить спокій. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, буду вдячний за лайк та підписку. Всім добра і бобра!